Привітики! Рада вас бачити. Ми з вами починаємо пілатес. Стаємо в позу стіл, вже нашу звичну позу. Животик підтягнули, долонці під плечиками, колінця під бедрами. Робимо вдих, праву ручку вгору, видих, провели під лівою. Знов вдих, праву ручку вгору, видих, провели під лівою. І ще раз. Вгору, провели. Працюємо так. І останній раз. Повернулися в позу стіл. Тепер ліва ручка вгору. Видих. Провели під правою. Вгору. Провели під правою. Працюємо так. І останній раз. Опустилися в позу стіл. Робимо вдих, проходимося ручками вперед, спинку прогинаємо. Бедра залишаються над колінцями. Груди, підборіддя вкладаємо на килимок. Видих. Стоїмо тут. Вдих. Повернулися в позу стілу. Сідаємо на сіднички. Лягаємо на спинку. Ліва ніжка рівна, праву ніжку вгору підняла. Ручки трошечки по сторонам. Малюємо коло правою ніжкою. Спочатку в одну сторону, потім в іншу.
Останній раз. Пустили ніжку. Ручки витягнули вперед. Робимо вдих. Тягнемося за ручками, спинку округлили, нахилилися до ніжок. Тепер вирівняли спинку, повільно опускаємо вниз. Вдих, знов тягнемося за ручками, округлили спинку, потягнулися до ніжок, опустилися на спинку. Ще пару разів робимо так. Лягли на спинку, ручки трішки по сторонам, ліву ніжку витягнули. Робимо коло спочатку в одну сторону, потім в іншу. Опустили ніжку, ручки за голову, ніжки зігнули і колінці до себе. Плечки відриваємо, ніжки вирівняли. Просто розводимо, зводимо. Коли зводимо, трошки повільніше. Молодці. Плечки опустили, ніжки зігнули. Ручки по сторонам, колінці вправо, не до кінця, в центр, ліво, не до кінця, вправо, ліво. Останній раз на обидві сторони.
Ножки опустили. Ручки вздовж тіла. Робимо позу місток. Вдих. Спинка рівна, сіднички підтягнуті. Ліву ніжку підняли вгору. Будемо відводити вліво, повертати в центр. Вліво, повернули в центр. <clears throat> Працюємо так. І останній раз. Поставила ліву ніжку, праву відірвала, витягнула. Відводимо вправо, повертаємо до центру. Вправо, центр, працюємо. Останній раз. Опустили праву ніжку, залишаємося в місточку. Ніжки трошки ближче до сідничок. Піднімаємося на носочки, опускаємося, торкаємося спинкою сідничками килимок і піднімаємося. Пам'ятаємо, да? Спочатку у нас опускається спинка, потім поперек, потім сіднички. А піднімаємося навпаки, сіднички, поперек, спинка, спинка, поперек, сіднички, сіднички, поперек, спинка. Працюємо так повільно. Останній раз. Опустилися на п'яточки і повільно опускаємо нашу спинку. Почергово. Видих. Ніжки витягнули. Ручками тягнемося вперед. Робимо вдих і встаємо в книжечку. Тягнемося ручками до ніжок, плечики відводимо назад, <clears throat> спинка рівна, таз підкручуємо. Робимо ножиці ніжками.
Молодці, ніжки поставили, ручки позаду себе. Робимо вдих і стаємо в перевернутий стіл. Шия, голова розслаблені. Відірбра... Відір... Відірвали ліву ніжку, опустили праву, опустили ліва, права. Працюємо так. Останній раз на обидві сторони. Молодці, сіднички опустили вниз. Перейшли на животик. Ручки витягнули, ніжки витягнули. Робимо вдих, відриваємо праву ручку, ліву ніжку. Видих, опустили. Ліва ручка, права ніжка. Опустили. І так, чергуючи, працюємо. Гарненько витягуємося за ручкою, за ніжкою. Молодці, розслабились. Ручки під плечима. Робимо вдих, трішечки припіднялися на ручках і повернулися, заглянули вліво на сіднички. Опустилися. Працюємо тільки ручками. Припіднялися, повернулися вправо, заглянули на сіднички. Опустилися. Вліво, вправо, ліво, Право. Повернувся в центр. Стаємо на, на правий бочок. Ручка підтримує голову. Ліва ніжка рівна, верхня ніжка через праву. Пальчики нижньої ніжки на себе. Відриваємо п'яточку, опускаємо. Відриваємо, опускаємо. Працюємо так. Покрутимо коло в одну сторону, в іншу. Опустили ніжку. Обидві ніжки разом. Зігнули їх. Стопи підняли вгору, розвели колінця і робимо невеличкі пружинки верхньою ніжкою. Розводимо ніжки. Тобто колінце пружинимо більше. Опустили колінце, ніжки опустили повністю. Тепер розвели колінця, звели, відірвали верхню стопу, опустили. Колінця розвели, звели. Верхня стопа відірвалася, опустилася. Розвели, звели колінця, стопа, колінця, стопа. Працюємо так. І останній раз. Молодці, повернулися на інший бочок. <clears throat> Ручка підтримує голову. А нижня ніжка рівна, праву, верхню ніжку приставляємо. Нижня ніжка, носочки на себе і п'яточкою тягнемося вгору, вниз. Вгору, вниз.
Коло в один бік, в інший. Молодці. Ніжки разом. Зігнули. Стопу відірвали. Тепер верхню ніжку, колінце вгору підняли і робимо пружинки тільки верхнім колінцем. Вгору, вгору, вгору. Молодці, опустили колінця, стоп, стопи, відірвали верхнє колінце, підняли, опустили, стопу верхню, опустили. Колінце, стопа, колінце, стопа, колінце, стопа. Працюємо так. І останній раз. Повертаємося і стаємо в планочку на локоточках. Головою тягнемося вперед, стаємо на носочки, витягуємося, повертаємося назад. Вперед потягнулися, повернулися назад. Вперед, назад. Все це ми робимо в позиції планочка. Молодці, опустилися на животик. Трішки відпочинемо. Поза сфінкса в нас. Залишаємося на локоточки. Плечики у нас опущені. Тягнемося головою в стелю, спинка рівна. Знов стаємо в планочку на локоточках.
Покрутимо бедрами. Спочатку бедро розвернули в одну сторону, потім в іншу. В одну, в іншу. Так працюємо. І останній раз. Молодці. Стаємо на колінця і переходимо в позу дитини. Сідничками тягнемося до п'яточок, ручки вперед, шию, голову розслабили. Стаємо в позу стіл, сідаємо на сіднички, на локоточки. Ніжки витягнули вгору, малюємо коло ніжками в ліву сторону, в праву сторону, в ліву сторону, в праву сторону, ліво, право. Працюємо так. Останній раз на обидві сторони. Молодці, повернулися на правий бочок, голову вклали, ліву ніжку підняли вгору, опустили до кінця, носочок на себе, вгору, вниз. Виводимо п'яточкою і повільно працюємо.
Останній раз. Верхню ніжку зігнули, підняли колінце вгору. Опустили до килимка, знов підняли вгору. Опустили, підняли вгору. Опустили, підняли. Працюємо так. Останній раз. Вирівняли ніжки, розвернулися на інший бочок. Голова лежить. Верхню ніжку носочки на себе. Вивели п'яточкою вгору, опустили. Вгору, опустили. Працюємо так. Останній раз. Молодці. Верхню ніжку зігнули, відкрили колінце, опустили колінце до килимка, відкрили, опустили, відкрили. Працюємо так. Останній раз. Розвернулися на спинку, ручки по сторонам, ніжки на ширині килимка, ліву ніжку направо, робимо вдих, голова повертається вліво, ніжки вправо, видих. Вдих, повернули ножки до центру, але не зняли ліву ніжку згори. Робимо вдих, видих, голова повертається вправо, ніжки вліво.
Повернули ніжки в центр. Поставили ліву ніжку. Тепер праву ніжку на ліву. Робимо вдих. Голова повертається вправо, ніжки вліво. Видих. Обидва плечика лежать на килимку. Вдих, видих, голова вліво, колінці вправо. Повернула ніжки в центр. Звільнила праву ніжку. Обидва колінці до грудей. Робимо вдих, видих. Сідаємо на сіднички. Ми себе хвалимо, ми молодці, ми круті, ми продовжуємо в тому ж дусі і зустрінемося на наступних заняттях. Гарного вам дня!